Колядували, розповідали віршики та бажали щасливих свят. На центральній площі Мукачева дошкільнята територіальної громади радували місцевих та дарували різдвяний настрій.
Ісус явився, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дошкільнята виконували стародавні та новітні колядки.
Співали колядку.
А яка колядка улюблена?
Ми прийшли в вашу хату. Куди йти? Треба колядувати.
А які колядки сьогодні колядував? Є любима колядка? Любима. Яка?
Ми прийшли у вашу хату. Царя Бога прославляти.
Колядники навіншували миру Україні, щастя і перемоги в новому році. З дитинства дітей навчають оберігати та підтримувати традиції рідного Закарпаття.
Підтримуємо ту традицію давню, хочемо, щоб вона збереглася у нас в Мукачеві, на Закарпатті, щоб діти знали, що треба йти колядувати, прославляти Ісуса Христа, прославляти нашу Україну. Отже, в колядках дуже гарний зміст, і діти це відчувають і знають.
Дошкільнята колективів нашої громади подарували справжню різдвяну атмосферу місцевим жителям.
Ідемо в кожний дім, вітаємо щиро нині, здоров'я вашій родині, коляд, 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 зірка ясна, небі голець, Ісус нас.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Далі діти продовжуватимуть прославляти народження Ісуса Христа у своїх освітніх закладах. Наші предки вважали, що в тому домі, у якому на Різдво не лунає коляда, цілий рік не буде щастя. Тому господарям радять у цей період завжди залишати відкритими двері, аби колядники разом з колядою принесли добробут, сімейне щастя, затишок та Боже благословення. Христос народився, славімо Його!